Ми відкриваємо 24 розділ Євангелія від Матвія і читаємо 30-й вірш. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних з великою потугою і славою. Причина плакати буває різна. Можна плакати від радощів і можна плакати через втрату. Події, що відбуваються зараз у світі, свідкують про те, що людство наближається до найвидатнішої, найвеличнішої події історії Землі – це другий прихід Ісуса Христа. За своє коротке життя кожна людина має прийняти рішення, яке визначить її долю. Перед кожним мешканцем планети Земля стоїть вибір: або прийняти Ісуса до свого серця і готуватися до зустрічі з Ним, або приєднатися до табору сатани. Інших груп у поверненні Христа немає. Немає нейтральної полоси. Біблія – це пророча книга, і історія відмітила, що виконалися всі пророцтва, які сказав Бог у своєму слові. Сатана зі всіх сил старається знищити Біблію. Ця книга, яку старалися знищити всіма існуючими засобами, але це слово живе і діюче. Господь не тільки завершить розпочату роботу спасіння, але й вирішить усе по правді. Розглядаючи попередні теми, ми звертали увагу на те, як Христос послідовно описав хід світової історії, рух церкви, її радості і печалі. Ми текст за текстом прочитували 24 розділ Євангелія від Матвія і сьогодні дійшли до 30-го, який візьмемо за основу, як основний текст цієї теми. Але дозвольте все ж таки іще повернутися і розпочати читати цю історію з 29-го вірша 24 розділу Євангелія від Матвія. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. Усі закони природи знаходяться в руках того, хто дав їх, хто викликав їх до існування, все живе і матеріальне. Вчені люди відкрили ці закони. Деколи вони називають їх своїми іменами. Але це не їх закони, це закони Творця. Важко людина сприймає неприємні повідомлення. Ну, наприклад, ви чуєте слово «війна», «смерть». Звичайно, всі розуміють, що рано чи пізно помруть, хоча ніхто не може уявити дня своєї смерті.
Але коли людина її чекає, є такий вислів, як смерть від укуса скорпіона. Укус скорпіона смертельний, але смерть настає через визначений термін часу. Я пригадую подію, коли епіцентр землетрусу був у Румунії, і у нас на Буковині трошки трусилася земля. І було повідомлення, що поштовхи можуть повторитися і бути ще сильнішими. Ой, та ніч була неспокійна. А тепер послухайте, що написано у Євангелії від Луки у 21 розділі із 25 вірша. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Люди бояться війни, люди бояться голоду, епідемій. Але на нашій землі все це до цього часу мало помісний характер. А тут описане лихо, яке гряде на всю землю, лихо, від якого не можна сховатися в жодному втечищі, епідемії, від яких немає вакцин. Бог відніме свою благодать, і тоді всі сили злоби піднебесної вступлять у дію. Чи не звернули ви увагу, що за останні десятиліття відбулися такі події, що наші предки не бачили їх на протязі всього свого життя? Більше того, людина стала досить розумною. Вона поділила атом, вона вилучила сильну енергію і цією енергією начинила бомби. А далі їй показало, що цього мало. Вона придумала водородні бомби, щоб змітати якомога більші ділянки землі. А потім нейтронну, щоб убити все живе, а зберегти майно. Скажіть, будь ласка, а скільки людині потрібно? Кажуть, що пуля від пістолета важить 9 грам. А якщо полічити у еквіваленті всі вибухові речовини, то сьогодні на кожного мешканця планети Земля уже накопичено більше 10 тонн вибухівки. А все це викликає в людині що? Страх. І люди живуть ніби на пороховій бочці. Я звернув увагу, що події, які розвиваються в Україні, заставили говорити всіх, і дорослих, і малих. Усі стали політиками, аналітиками. Кожний дає своє судження. Навіть людей похилого віку хвилює питання, а в кого в руках кнопка від ядерної зброї?
І коли на земній кулі розгортаються конфлікти, люди ставлять запитання, а чи це ще не кінець? Це одна сторона подій, одна сторона ознак, а ось інша, сили небесні захитаються. Мабуть, і ті, хто присутні сьогодні, звернули увагу, що клімат і в нас на Буковині помінявся. І ми спостерігаємо, як в тих місцях, де ніколи не було снігу, він випадає. Скільки останнім часом повідомлень про повені, засухи, ніби природа уже забула про порядок денний, про послідовність, що за чим іде. Такі події викликають непорозуміння в людях, але не в тих, хто досліджує Святе Письмо. Людина, яка читає Біблію, знає про це все. І починаючи з днів апостолів, і на протязі всіх віків, і до сьогодні, вірні послідовники чекають останньої ознаки появи Сина Людського. Коли Христос возносився з гори Оливної, то хмара підняла його, так написано в дії святих апостолів. І учням були сказані слова. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Ми, досліджуючи Святе Письмо, дивуємося, чому учні чекали повернення Ісуса ще за свого життя? Та тому, що вони отримали таку обітницю. Мабуть, пізніше, керовані Духом Святим, вони зрозуміли, що це буде трошки пізніше. І тому апостолові Іванові було дано відкриття. Послухайте слова, які записані в книзі «Об'явлення», і я глянув. І ото біла хмара, і на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. Це остання ознака. В цю ознаку вже не потрібно вірити, тому що всі люди бачать її. Христос іде з великою силою і з великою славою. На його голові не терновий вінець, а золотий вінець переможця. В його руці гострий серп. Він іде, щоби зібрати свій урожай. На подвиг душі своєї він буде дивитися з задоволенням. Тому що із планети Земля будуть спасенні люди. Це ті, які полюбили день Його з'явлення. Це ті, які слідували за ним, куди б він не пішов. Це ті, які надію свою покладали тільки на нього.
Після Воскресіння Христа і його близьке оточення учні важко сприймали цю новину. Коли жінки прийшли і сказали Петрові, Іванові, вони побігли до гробу, щоб переконатися. Коли вже всі були переконані, то один із них на ім'я Фома сказав: «Не повірю, поки не доторкнувся до пробитих рук». Христос дав йому таку можливість. Послухайте, як цю подію описав євангелист Іван у 20 розділі із 26 вірша. За 8 же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивися. Простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій!» Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили і увірували». Питання віри – це сьогодні не легше питання, як було у дні учнів. Небагато тих людей, які мають досвід з Богом, які віддали своє серце повністю Йому. Як повелися воїни при Воскресінні Христа, коли з'явився ангел? А при другому приході Христа ангелів буде багато, і слава Царя царів буде переважати їхню славу. Погляди всіх мешканців землі будуть прикуті до нього. Страх і тремтіння охоплять безбожне людство. Чим ближче цар слави буде наближатися до землі, тим нестерпнішим буде це видовище для нечестивих. Стільки разів необачні люди закривали вуха, щоб не чути того тихого заклику «Прийдіть до мене всі». Тепер вони закривають вуха від громів, від труби Божої. Але все даремно, тому що вони чують той голос ніби зсередини свого серця. Стільки разів люди відкидали існування Бога. Тепер вони бачать його власними очима, бачать на відстані, і страх, який не можна описати, охоплює їх. І що вони роблять? Ми читаємо книгу Об'явлення в 6 розділі. «І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця».
Хто на що покладав надію, там і шукає порятунку. Тоді заплачуть всі племена земні. Одні від радощів, тому що довгоочікуваний день настав. У мене є велике бажання, щоб ми були в числі цих людей, а інші від непоправної втрати. Це ті, котрі не мали часу для молитви. Це ті, які нехтували святими суботніми годинами, які є для спілкування з Ісусом, але вони займалися звичайними справами. Це ті, які видавали себе за віруючих, але перед Богом це було лицемірство. Це ті, які сміялися з справжніх послідовників Ісуса і при наявності нагоди їх ображали. Це ті, які думали заробити або купити собі спасіння замість того, щоб прийняти його від Бога як дар. Тепер, в день приходу Христа, вони звертаються до гір, до скал і печер. Вони звертаються до мертвих ідолів, які зробили власними руками, на яких покладали надію. Але все це даремно. Святе Письмо відкриває, що для багатьох цей день буде великою несподіванкою. У наш час і всі часи люди покладаються або на гроші, або на знайомство, або на багатство. Послухайте, що каже Господь через пророка Софонію. Я хочу відкрити це місце Святого Писання у пророка Софонії у першому розділі 18 вірш. Спасти їх не зможе в день гніву Господнього ні їхнє срібло, ані золото їхнє. І огнем його заздрощів буде поїджена ціла земля, бо скінчення тільки приспішне зробить зо всіма мешканцями краю цього. І зверніть увагу на контраст. Що приносить той день для викуплених? Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 31 вірш. І пошле ангелів своїх із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Як терплячий землероб чекає на жнива, так вибраний народ чекає того дня, коли Господь пошле своїх ангелів, щоби зібрати живий урожай землі. Пророк Ісая у 25 розділі, 8-9 текстах відкриває, чому вибраний народ з нетерпінням чекає того дня. Я не можу не прочитати сьогодні, не дивлячись, що ми вже багато місць Святого Писання читаємо, не прочитати ці тексти.
Смерть знищена буде назавжди. І витре сльозу Господь Бог із обличчя всякого, і ганьбу народу свого Він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. Зверніть увагу, на кого ви покладаєте свою надію сьогодні? Всі ті, кому не загрожуватиме друга смерть, усі, які відкрито дивитимуться на Ісуса в Його славі, вони переміняться, а характер їх уже удосконалився до того дня, як прийде Ісус вдруге. У приході Христа поміняється все, буде нове небо, нова земля. Неможливо поміняти тільки характер. Це треба робити сьогодні. Цікаво написаний ось 24 розділ Євангелія від Матвія. В єврейському стилі, коли події описані не послідовно, а навпаки. Що я маю на увазі? 30-й текст пише про прихід Христа, а ось 32 і 33 тексти про ознаки, які передують приходу Христа. Давайте ми прочитаємо їх. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпукається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви. Коли все це побачите, то знаєте, що близько під дверима. Розповідають, що тварини скоріше реагують на небезпеку, ніж люди. Я не знаю, але чув, що миші, пацюки покидають корабель, який має затонути. А на людину, на превеликий жаль, ознаки мають тимчасовий вплив. Труситься земля – страшно. Гримить – можна й помолитися, згадати Бога, або, як кажуть люди, перехреститися. А тривога минула, все забув. Цікаво, що в тваринному світі іще збережено закладене Творцем почуття до життя, до порядку, до захисту, до розмноження. Чи зауважили ви, стільки разів Христос тільки в 24 розділі нагадує про своє повернення, тобто про свій другий прихід, і ілюструє події, які будуть перед цим. Він узяв за приклад смоківницю. Хоча в Палестині росте багато дерев. Чим характерна смоківниця? Чим вона відрізняється від інших дерев? Вона покривається листям тоді, коли доспівають плоди.
А коли доспівають плоди, то їх потрібно збирати. А в Біблії це символ кінця. Послухайте уривок із притчі Христа. Вона записана трошки раніше, Євангеліє від Матвія, 13 розділ із 37 вірша. А він відповів і промовив до них: хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець віку, а женці ангели. А як збирають кукіль і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Я хочу запитати тих, які читали Святу Біблію. Що було з цією смоківницею, повз якої проходив Христос, яка вкрита була гарним зеленим листям, але не мала плодів? Христос цією притчею, яку я прочитав, текст з якої ось ми прочитали тільки що, і подією, і смоківницею, хоче нагадати нам, що настають дні, коли вже ви нічого робити не зможете. Скажіть, будь ласка, так між іншим, коли ви думаєте про прихід Христа, ваше серце спокійне? Ви на своїй смоківниці бачите плоди чи тільки листя? Ви відчуваєте, що ви колос із зерном чи тільки муляж або кукіль? Христос прокляв смоківницю в останній тиждень своєї місії. В останній тиждень служіння своєму народові, народові, який мав принести гарні плоди, але Христос бачив на ньому тільки листя. В 9 розділі пророка Даниїла ви зможете читати, коли пророка хвилювало питання його народу, Господь йому відкрив, що ось для твого народу 490 років або 77. Ми раніше в попередніх темах про це говорили. Якщо ти промарнував усе, то для тебе залишається півсімки або 3,5 роки. Використай їх. На жаль, цей народ не використав. Дорогий друже, якщо ти промарнував усе життя, і руки твої, і ноги твої прибиті до Христа, але твій розум ще думає і серце б'ється, і ще промовляє слова твої уста, скажи Господу, що ти хочеш бути з ним, і Він не відмовить тобі. Ти почуєш у відповідь слова: «Сьогодні кажу тобі, що ти будеш зі мною в раю». В дитячій книзі «Велик Бог наш» я прочитав одну історію.
яку розповідають по-різному. І цікаво, знаєте, кажуть, що якщо розповідають по-різному, то, можливо, це і правдива історія. Це приклад про людину, яка гарно росла, була гарним синочком своїх родичів, але зростав трошки розбалованим, а потім, обікравши, досягнувши певного віку своїх батьків, він подався в світ, промарнувавши усе своє добро, все, що було, йому соромно було повертатися до своїх батьків. Він написав їм листа: я би повернувся, я би прийшов, і я зроблю це. Но коли я прийду, якщо ви повісите на віконці у моїй кімнаті білу хустинку, я зрозумію, що ви ще бажаєте прийняти мене. Но якщо цього не буде, я не ображусь на вас, я пройду повз. Друзі мої дорогі, я скорочую цю історію, скажу тільки, що коли він прийшов і коли відкрив свої очі і побачив, він побачив, що всі вікна були обв'язані всім, що було в домі, біле. Тому, дорогі друзі, якщо склалося в житті так, що назвати його життям неможливо, ти його практично перекреслив, ти прожив його без Бога, можливо, ти відійшов від небесного Батька, спричинив йому біль і горе, то що залишається сьогодні? Тільки біль і страх і сором. То знайте, дорогі друзі, що Небесний Батько чекає і таких. Можливо, вашу голову уже покрила сивина, і ви не принесли плоду. То добрий садівник каже, залиши її іще на один рік. Але не заставляйте Господа чекати на вас довго. Червоними буквами наші імена записані на його руках і ногах. Нашою гріховною славою увінчане було його святе чоло на Голгофі терновим вінком. І на протязі 2000 років чути запитання Пилата, а що ви зробите з Ісусом? Коли з'явиться ознака Сина Людського, щось поміняти буде неможливо. Вибір зроблений. Який він у мене сьогодні? Чи з надією з Ісусом? Відповідь за мною. Який вибір ваш сьогодні? Чи з надією з Ісусом? Вибір за вами. Я так би хотів сьогодні молитися про те, щоб Бог дав мудрості всім мати, зробити правильний вибір. Помолимось. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. А воля Твоя, дорогий Отче, щоби спасти нас. Тож дай мудрості всім нам зробити правильний вибір, щоб ми чекали того дня, коли на хмарах небесних, там на сході, з'явиться ознака Сина Людського, і щоб в той день ми раділи.
Тож допоможи нам в цьому, Господи. Ми молимо це все в дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, а Богу нашому слава нехай лине, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Правда, про яку ми сьогодні прочитали в цій святій книзі, не може залишити людину байдужою. Вона хвилює, вона турбує серце. І я переконаний, що і ви, дорогі слухачі, сьогодні зацікавилися, а як буде насправді? І тільки ця свята книга дає відповідь. Тому моє велике бажання, щоб ви знайшли час на протязі дня відкрити її і знайти цю надію. Прожити цей день з Господом. А зараз до побачення.